Ну і більше про фронтову оперативну ситуацію на Донеччині розпитаю Дмитра Кожубенко, офіцера секції планування бригади «Рубіж», майора Нацгвардії України. Пане Дмитре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Дмитре, стандартне запитання. Яка поточна ситуація в зоні вашої відповідальності? Наскільки я розумію, це Лиманський напрямок, ну і, напевно, Часів Яр теж.
Ні, Часів Яр – це не наша зона відповідальності. От район оборони бригади «Рубіж» – це більше Сіверський і Лиманський напрямок. От на всіх наших напрямках противник дуже активний, штурмує наші позиції, не полишаючи спроб жодного дня. От дуже складно, тому що противник зараз розуміє, що вже скоро почнуться вже дощі, земля на Донбасі розм'якне і штурмуватися за допомогою техніки буде неможливо. Тому вони зараз так доволі активно на деяких напрямках включають свою бронетехніку, на якій доставляють свою піхоту. В принципі, складно, але відбиваємось.
Пане Дмитре, ми зараз бачимо на екрані QR-код, а це означає, що йде збір. На що саме, можете розказати?
Ну, основні потреби наших артрозвідників – це крила. Крила для того, щоб вони могли забезпечувати достатню кількість розвіданої інформації і коригування вогню артилерії, а також і реби для того, щоб ми могли прикривати свої вогневі позиції і позиції наших пілотів. І в цілому, ну, зараз збір один – це на допомогу нашим оборонцям. А все, що їм допомагає, це люди, це українці, які своїми зборами закривають їхні потреби, які вони не можуть закрити власним рахунком.
З вашого дозволу, якраз звернуся до українців. Будь ласка, якщо ви зараз дивитеся цей ефір, ви бачите QR-код, відскануйте його і допоможіть, будь ласка, нашим воїнам. Це наш з вами обов'язок, а не просто можливість. А кожна гривня працює. Ми це робили багато разів, ми зробимо це вчергове. Будь ласка, не залишайтеся байдужими. Пане Дмитре, знову до вас. Ви згадали про погіршення майбутніх погодних умов і про те, що противник розуміє це. А хочу запитати, а як в цілому ця зміна сезонів відіб'ється на бойових діях? Чи є у вас якесь бачення, можливо, досвід?
Ну, по досвіду можу сказати, що застосування безпілотної авіації буде ускладнене за рахунок опадів, тому що, ну, є певні технічні проблеми, от, пов'язані там з дощем, в подальшому буде сніг, от, морози. І, звичайно, це застосування бронетехніки або ж техніки для доставки особового складу на передові позиції. Це саме основне, це буде, якщо підсумувати, це буде важка прохідність доріг.
Ну, а беручи до уваги, що застосування оцих швидких скидів піхоти до наших позицій, це, ну, чи не основна останнім часом тактика противника, чи можна говорити про певне уповільнення темпів штурмів в зимовий час, осінній зимовий?
Я не впевнений, що вони будуть сповільнені. Можливо, єдине, що сповільниться, це те, що їхня піхота буде не так швидко діставатися до наших передових позицій, якщо вона туди буде діставатися. От, але я сумніваюся, що противник полишить спроби взагалі якщо таких штурмів. От, вони будуть продовжуватися, вони будуть безкінечними, допоки в них не закінчиться їхнє штурмове м'ясо, але, на жаль, ну, в них його дуже багато, і тому розраховувати на те, що його не стане, ну, це не варто.
Ну так, звісно, людський ресурс <laughs> чи не людський ресурс у Росії великий, а стосовно цього ресурсу, чи продовжує ворог використовувати цих швидкомобілізованих чи скоромобілізованих у перших рядах для протиснення оборони?
Звичайно. Тому що в них, так як і в нас, на жаль, людей, які воюють там з 22-го, хтось раніше, ну, в бойових порядках стає все менше і менше, тому що яким би ти там підготовленим бійцем не був, там кіборгом, я не знаю, ну, кулі, уламку снаряда, їм все одно, скільки тебе там екіпіровки, за скільки грошей ти її купив, або яка в тебе підготовка. Вони знаходять всіх. Тому багато із нас вже отримали поранення, от, багато із нас вже загинули, на жаль. І тому от саме мобілізовані – це основний ресурс. Якщо ми своїх мобілізованих підготовлюємо, то я знаю випадки, коли потрапляли в полон окупанти, і в них час підготовки – це там 2-3 тижні, і їх вже відправляли штурмувати наші позиції. Я сумніваюся, що щось у них виправилося, враховуючи те, що у противника ж відкрився і фронт на Курщині, от, куди вони стягували там резерви. Тому у противника є багато підрозділів, які потрібно поповнювати. А поповнювати вони можуть тільки за рахунок мобілізованих, ненавчених.
Ну, а якщо говорити, хто йде за ними, от якщо, припустимо, вони прочавлюють якусь ділянку, то хто далі йде? Йдуть професійні вояки, так?
Не завжди. Як правило, на нашому районі оборони бригади «Рубіж» штурмують це коли як, коли підготовлені більше бійці, коли просто там якісь провинившися, їх відправляють, кажуть, от вам напрямок, ідіть туди, там нікого немає. Це можна назвати штурмом, тому що вони потім заходять на наші позиції, от, якщо не помічені підходять, зав'язується бій, вони гинуть, от, і все одно якби Бій відбувається. От. І періодично, наприклад, якщо противник там закріпляється десь, то туди можуть відправити групу закрепа, вони називають. Це або ті, хто відмовився виконувати бойове завдання, і їм під загрозою там розправи фізичної їх туди відправляють, або це там якийсь більш-менш підготовлений особовий склад, який морально стійкий відносно відмовників. От, і, ну, я не бачу, щоб вони відправляли на відбиті позиції дуже підготовлених. Я бачив, коли вони підготовлених дійсно відправляли на штурм. От, а от на закрепи вони відправляють там уже таких от, там, ті, хто не хоче штурмувати.
Чи доводилося останнім часом захоплювати полонених росіян? Якщо так, то що вони розповідають? Який стан, ну, в тому числі моральний, у лавах ворога?
Ну, полонені є, а от їх не так багато, як хотілося б, тому що більшість з них чомусь віддають перевагу смерті. От, але тим не менше, всі полонені, які були захоплені, вони розповідають, що єдина їхня ціль – це гроші. От, а відносно морально-психологічного стану в їхніх військах, ну, все залежить від того, який це підрозділ. Якщо це мобілізовані, там, зібрані з різних підрозділів, то там він, звичайно, низький. От, багато хто виконує завдання під страхом розправи, але тим не менше, який би в них не був би морально-психологічний стан, вони йдуть вперед і або гинуть, або гинуть.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую, по-перше, за цю розмову і ваш час. По-друге, за те, що ви і ваші побратими стримуєте цю навалу і захищаєте усіх нас. Це Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», був на зв'язку, майор Нацгвардії України. Я нагадаю, що протягом розмови ви бачили ось тут QR-код. Будь ласка, перемотайте, в тому числі на Ютубі, відскануйте і перекиньте грошей. У мене немає зараз, на жаль, пане Дмитре, інформації, скільки ми щойно зібрали, але сподіваюся, що люди не залишаються байдужими. Нагадаю, що це наш з вами обов'язок – донатити на армію. Пане Дмитре, дуже вам дякую за можливості.
До побачення.
Вдалого дня. На все добре.
Дякую.